Сьогодні 3 червня, ситуація наступна. Йду по пасіки, даю по третій вощині. Вже перші дві сім'ї оглянув, вже засіяна друга вощина, та, яку я давав минулого разу. Зараз по числам я не пам'ятаю, коли це було, але це було ось на тій неділі, днів скількись назад. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте попереднє відео і там ви все зрозумієте, коли це було, якого числа. Можливо, ситуація буде не по всіх сім'ях однакова, але я думаю, що плюс-мінус, ну ось друга вощина, вона відтягнута. Але засіву на ній нема, ну вона відтягнута. А на тій вже двох сім'ях на тих і засів був. А це була та, що первою була вощинкою. Тут все лічинка, тут вже все, а тут яйце на цій стороні. Десь тут, можливо, і матка. Матка йде собі по необхідності. Якщо потрібно, вона йде сіє. Не розриваю, ну, якщо їй потрібно, вона зайде засіє. Не бачу смисла розривати. Вони в роєве не йдуть. Ну, їм місця вистачає, ставлю третю вощину, матка перейде засіє. І цю сім'ю зараз глянемо швиденько, яка тут ситуація. А через декілька днів вже маточники сьогодні запечатали бджоли. Тобто там днів через 4 буду роздавати маточники в перший корпус. Там немає ні відкритого розплоду, ні матки, тому що матка в другому. І, скажімо так, така. Так, тут теж засівчику немає, але вощинка відтягнута. При потребі матка обов'язково піде далі і буде сіяти на вощині. При потребі вони собі там матку, якщо їм потрібно, її замінити, або вони захочуть ще одну матку в першому корпусі, вони її собі лишуть. Вона в них буде. Якщо вона їм не потрібна, вони її не лишуть. От так я роблю заміну маток. Там, де потрібно, вони лишають, де не потрібно, вони не лишають. Або якщо я бачу, що потрібно замінити, то тоді я відшукаю сам, вб'ю матку і маточник приймуть в будь-якому випадку.